Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – господарство Австралії. Австралія – це розвинена індустріально-аграрна країна. Належить до світових лідерів за індексом людського розвитку і якістю життя населення. Сектор послуг становить майже сімдесят відсотків В В П Австралії, промисловість двадцять вісім відсотків, сільське господарство і видобування природних ресурсів три-чотири відсотки В В П. Вони основа експорту. В В П країни понад один трильйон доларів, В В П на душу населення понад сорок сім тисяч доларів США, частка світового В В П майже два відсотки, золотий запас майже сімдесят три тони. Щорічний ріст валового національного продукту два-три відсотки. В Австралії склалася парадоксальна ситуація. З одного боку, країна належить до найрозвиненіших, з іншого має ознаки країни, що розвивається. Сировина є провідною в її експорті товарів, а в найважливіших видах економічної діяльності панує іноземний капітал. Майже сорок відсотків всіх діючих в країні великих компаній і їхніх відділень контролюють іноземці. В автомобільній промисловості частка іноземного капіталу становить майже сто відсотків, у хімічній – майже вісімдесят відсотків, а у виробництві транспортного обладнання – понад п'ятдесят відсотків. Важлива роль в економіці Австралії належить добувній промисловості і сільськогосподарському виробництву, орієнтованому переважно на зовнішні ринки. В економіці Австралії важливу роль відіграє сільське господарство, в якому зайнято, за різними даними, від трьох до п'яти відсотків економічно активного населення. Сільськогосподарські землі – це сорок вісім відсотків території. Через складні умови лише вісім відсотків усіх земельних угідь використовують для рослинництва та інтенсивного тваринництва, решта як пасовища. В Мельбурні знаходиться найдовша огорожа у світі довжиною п'ять тисяч шістсот чотирнадцять кілометрів для захисту від диких тварин. Провідне місце належить тваринництву, менше рослинництву. Австралія належить до провідних експортерів сільськогосподарської продукції. Для її виробництва застосовують техніку та хімічні засоби захисту рослин. Провідними напрямами є вівчарство і зернове господарство. Вирощують зернові культури, ячмінь друге місце у світі, овес третє місце у світі та пшеницю. Технічні культури, такі як ріпак п'яте місце у світі, цукрову тростину сьоме місце у світі, бавовник, хміль, картоплю, тютюн, горіхи, опіумний мак для фармацевтичних цілей на острові Тасманія та інші. Серед овочів популярний горох, морква, томати.
Серед фруктів популярні апельсини, банани, яблука, груші, виноград, манго, ананаси. Вирощують також і гриби. На південному сході і південному заході країни вирощують пшеницю, рис, ячмінь. На заході і сході бавовник і цукрову тростину. На зрошуваних землях розвинене виноградарство, вирощування тютюну і кукурудзи. У вологих тропіках вирощують ананаси, манго, банани, цитрусові, кісточкові. Велике значення мають овочівництво і садівництво. Тваринництво спеціалізується на птахівництві, розведенні великої рогатої худоби молочного напрямку, тонкорунному вівчарстві, друге місце у світі, кенгуру, рибному промислі, видобутку перлів, розведенні крокодилів і черепах. За експортом живих бджіл країна займає одинадцяте місце у світі. За виробництвом м'яса і молока країна входить до двадцятки світових виробників. Розвивається також м'ясне і молочне тваринництво. В Австралії в три рази більше овець, ніж жителів країни. Переважно овець розводять у посушливих районах країни. Приблизно сімдесят п'ять відсотків стада – це мериноси, які дають якісну вовну. Основну частину вовни експортують. Австралія – це найбільший у світі постачальник високоякісної вовни. М'ясне скотарство добре розвинене у тропічній та субтропічній частинах країни. За експортом баранини і телятини Австралія посідає перше місце у світі. Молочне скотарство розміщується у південно-східній частині країни і навколо великих міст. В штаті Південна Австралія знаходиться найбільша тваринницька ферма – станція Анна Крік площею тридцять чотири тисячі кілометрів квадратних, що є більшим за площу найбільшої в Україні Одеської області. Ферма містить шістнадцять тисяч голів худоби. Добувна промисловість займає важливе місце в економіці країни. Австралія – один зі світових лідерів з видобутку кам'яного бурого вугілля, виробництва коксівного вугілля, видобутку уранової, залізної, марганцевої руди, кольорових благородних металів, срібла, золота, паладію, платини, кольорових рідкоземельних металів, цирконію, літію, кобальту, танталу, а також різноманітної нерудної сировини – магнезиту, кам'яної солі, циркону, перліту та дорогоцінного каміння, опалів, топазів, алмазів і так далі. Переважно їх постачають на експорт. Кам'яне вугілля, яке видобувають у значних обсягах, експортують переважно до країн Східної Азії. Більшість вугільних родовищ розташовані на сході континенту, у штатах Новий Південний Уельс і Квінсленд, а також на острові Тасманія. Родовища природного газу і нафти зосереджені на континентальному шельфі біля берегів Західної та Південної Австралії, а також на сході вже континентальної частини країни. Австралія – світовий лідер за запасами і видобутком бокситів, які країна видобуває відкритим способом. Так, у дві тисячі вісімнадцятому році було видобуто майже дев'яносто шість мільйонів тонн. Промислове значення має і видобування золота – щорічно понад триста тонн.
Його родовища розробляють у Західній Австралії, Північній території та Квінсленді. До речі, найбільший самородок золота вагою в дев'яносто кілограмів, що називався плита Холтермана, був знайдений в Австралії у тисяча вісімсот сімдесят другому році. До наших днів він не зберігся, був переплавлений на злитки. Австралія видобуває дев'яносто п'ять відсотків всіх опалів у світі. Всі різновиди і найбільші екземпляри цього дорогоцінного каміння були знайдені саме в Австралії. Країна забезпечує тридцять відсотків світового виробництва алмазів. Найбільша шахта з їх видобування розташована в Західній Австралії у родовищі Аргайл. Найбільші видобувні компанії Австралії – це Б Х П Білітон та Ріо Тінто. Б Х П Білітон – це одна з найбільших компаній добувної промисловості світу. Головні напрями діяльності її – це видобування нафти, природного газу, вугілля, урану, алмазів, бокситів, мідної, залізної руди в Австралії, С Ш А, Чилі, Перу та інших країнах. Штаб-квартира знаходиться в місті Мельбурн. Паливно-енергетичний комплекс Австралії повністю забезпечує власні потреби власною сировиною. Основу енергетики Австралії становлять теплоелектростанції, які працюють на кам'яному і бурому вугіллі. На гідроелектростанції припадає чотири відсотки виробництва електроенергії. Так, у західній частині країни створено каскад гідроелектростанцій. Гідроенергетичний комплекс забезпечує також перекидання вод річки Сніжної у басейн річок Мурри і Мірабінджі, які використовують для зрошення. В Австралії повністю відсутні атомні електростанції. На альтернативну енергетику припадає два відсотки електроенергії, діє двадцять сонячних електростанцій. А за виробництвом сонячної енергії країна займає дев'яте місце у світі. В Австралії активно будуються вітрові електростанції. А за виробництвом вітрової енергії країна зайняла тринадцяте місце у дві тисячі вісімнадцятому році. За виробництвом електроенергії загалом Австралія у дві тисячі вісімнадцятому році зайняла двадцяте місце у світі, а от на душу населення займає одне з перших місць у світі. В Австралії є декілька енергетичних компаній, найбільшою з яких є Woodside Petroleum. Розвитку чорної металургії сприяє наявність власних чорних металів та коксівного вугілля. Однак обсяги виплавки чавуну і сталі незначні. Так, у дві тисячі двадцятому році Австралія виготовила майже п'ять з половиною мільйонів тонн, або двадцять дев'яте місце у світі. Найбільшим підприємством чорної металургії є комбінат повного циклу в місті Порт Кембла, що розташоване на південь від міста Сідней. В країні діє декілька великих компаній чорної металургії, найбільшою з яких є транснаціональна компанія Broken Hill.
Кольорова металургія працює на власній сировині, яка в Австралії дуже різноманітна та із значними запасами. Так, Австралія знаходиться в десятці світових лідерів з виплавки алюмінію, міді, цинку, свинцю, нікелю, олова, титану, срібла, золота, платини та паладію. У кольоровій металургії Австралії панують транснаціональні корпорації Японії і США. Великі заводи з виплавки чистих електролітних металів працюють на острові Тасманія та у Новому Південному Уельсі, біля джерел дешевої електроенергії ГЕС. Мідь, цинк, свинець, нікель і поліметали переважно виробляють у Квінсленді. Найбільші заводи, що виробляють глинозем, розташовані у Квінсленді, Північній території та Західній Австралії. Центри з виробництва алюмінію тяжіють до джерел електроенергії, і вони розміщені на острові Тасманія, Новому Південному Уельсі та Вікторії. У місті Портленд, недалеко від міста Мельбурн, діє головний алюмінієвий завод країни. Машинобудування спеціалізується на виробництві обладнання для добувної промисловості, транспортних засобів, сільськогосподарської техніки, розвивається також приладобудування. Так, країна виробляє комплекси для нафтопереробної та харчової промисловості, а також обладнання для виробництва пластмас. У верстатобудуванні найбільшим виробником є компанія «Анка». Підприємства сільськогосподарського машинобудування розташовані переважно на південному сході Австралії. Потреби країни вони не забезпечують повністю, тому відповідну продукцію імпортують. Американо-австралійська компанія Ford Performance – один з найбільших виробників тракторів у світі. Автомобілебудування Австралії створено транснаціональними корпораціями США General Motors і Ford Motors та транснаціональною корпорацією Японії Toyota, яка у дві тисячі сімнадцятому році закрила своє виробництво в Австралії. Так, сумісно з компанією Ford в Австралії виробляють автомобільну марку Holden. Автоскладальні заводи розміщені у передмістях великих міст. Наприклад, найбільше підприємство компанії Ford Motors в Австралії у місті Джилонг. Так, за кількістю проданих автівок у дві тисячі вісімнадцятому році Австралія зайняла шістнадцяте місце у світі, а за виробництвом електрокарів у дві тисячі дев'ятнадцятому році дев'ятнадцяте місце у світі. Суднобудування Австралії, що представлено понад п'ятдесятьма компаніями, спеціалізується на виробництві невеликих за тонажем суден – це моторні човни, надувні човни, катери для риболовлі, моторні яхти, вітрильні яхти, вітрильники, вітрильні катамарани та інші. Австралійські пороми курсують на найважливіших морських шляхах країн Східної Азії і Близького Сходу.
Єдиною вагонобудівною компанією Австралії є Коминг. Австралія спеціалізується також на виробництві легкомоторних літаків і вертольотів. В основному дана продукція споживається на внутрішньому ринку, оскільки в Австралії дуже популярною є мала авіація. Частина продукції експортується. Так, у дві тисячі дев'ятнадцятому році Австралія зайняла шосте місце в експорті вертольотів. До речі, саме в Австралії розроблено прототип літаючої карети швидкої допомоги. Це безпілотник Вертіа. Виробництво міського транспорту представлене кількома компаніями з виробництва автобусів і трамваїв. Виготовляє Австралія також і мотоцикли, як власних торгових марок, так і іноземних. А от велосипеди виготовляє тільки власні. У точному машинобудуванні Австралія виділяється виробництвом геодезичного обладнання, за експортом якого у дві тисячі дев'ятнадцятому році зайняла тринадцяте місце у світі. Працює країна і в галузі роботобудування. Так, у дві тисячі шістнадцятому році за кількістю виробників сервісних роботів всіх типів Австралія зайняла сімнадцяте місце. Розвивається в країні також ай ті-сектор. Сильні позиції країни в військово-промисловому комплексі. Так, за продажем зброї у дві тисячі двадцятому році країна зайняла сімнадцяте місце у світі. Ядерної зброї країна не має. В галузі оборони Австралія співпрацює з різними країнами світу. На озброєнні має підводні човни, есмінці, вертольотоносці, броньовані автомобілі, безпілотники і новітню стрілецьку зброю. Продукція хімічної промисловості становить незначну частку в структурі виробництва. Випускаються мінеральні добрива і отрутохімікати для потреб місцевого сільського господарства. Так, у дві тисячі дев'ятнадцятому році за виробництвом фосфатних добрив країна зайняла дванадцяте місце, а за експортом медичного героїну – восьме. Виробляють синтетичний каучук, сірчану кислоту, фарби, гумові вироби і пластмаси для медицини, ліки та натуральну косметичну продукцію. Більшість заводів належать транснаціональним корпораціям Великої Британії і США. Переважно підприємства розміщені у районах видобування вугілля, у центрах металургійної промисловості та нафтопереробки. У будівельній промисловості Австралія займає четверте місце за виробництво будівельного гіпсу, п'яте за експортом піску і шосте за кількістю і будівництвом хмарочосів. У лісовій і деревообробній промисловості завдяки значним запасам деревини п'ятнадцяте місце за експортом газетного паперу і дев'ятнадцяте за експортом деревини. Легка промисловість представлена швейною, шкіряною та взуттєвою. Всім відомі чоботи уггі виготовляють в Австралії. Найбільш розвинена це текстильна промисловість. Її підприємства розміщені у всіх великих містах Австралії.
Австралія відома як значний виробник ювелірних виробів із діамантів, опалів та дорогоцінних металів. Харчова промисловість значною мірою працює на експорт. Так, Австралія абсолютний лідер з експорту телятини і баранини. Окрім того, експортує вино, кленовий сироп, горілку, сир, вершкове масло. Є значним виробником ріпакової олії, борошна, вина, цукру, сухого молока, круп та фруктових соків. Головними імпортерами є Японія і країни Південно-Східної Азії. Близько сімдесят відсотків внутрішнього валового продукту і сімдесят п'ять відсотків робочих місць Австралії становить сектор послуг або так званий третинний сектор. Це фінанси, страхування, освіта, туризм, торгівля, транспорт, медіа. Найбільш розвинені освіта і туризм. Для дітей, що живуть на тваринницьких фермах, навчальний матеріал транслюється по радіо, дистанційне навчання. Використовується інтернет, відео та аудіоуроки. В країні переважають державні школи – сімдесят відсотків, а також приватні – тридцять відсотків. Університети Сіднея, Мельбурна, Квінсленду та Західної Австралії, а це вісім вишів, входять в топ сто вузів світу. Освітні послуги Австралія експортує. Так, в Австралії навчається більше шістсот тисяч іноземних студентів. В Аделаїді розташований сучасний технополіс Хайтек Сіті. Відома Австралія своїми видавництвами, музичною та кіноіндустрією. Нерівномірність розміщення господарства і населення, значні відстані між економічними центрами країни визначають особливості транспортної системи країни. Найщільніша вона в районах концентрації населення на південному заході і південному сході. Провідна роль у перевезенні вантажів належить залізничному транспорту. Більшість внутрішніх залізничних ліній прокладено від родовищ корисних копалин до морських портів. Трансавстралійська залізниця повністю перетинає рівнину Налабор на півдні Австралії і є найдовшою ділянкою у світі з прямими залізничними коліями довжиною у чотириста сімдесят вісім кілометрів. Австралії належать також рекорди за протяжністю вагонного складу, що одночасно перевозить вантажі. Один з рекордів сягнув довжини у сім кілометрів. Загальна протяжність залізниць Австралії у дві тисячі двадцятому році склала сорок тисяч кілометрів або сьоме місце у світі. Автомобільний транспорт переважно розвинений у густонаселених районах країни. В Австралії сімсот вісімдесят дев'ять авто на тисячу осіб або шосте місце у світі. Популярними і досить поширеними у вантажних перевезеннях в Австралії є так звані автопотяги. Автопотяг – це автомобіль або швидкохідний тягач автомобільного типу з одним чи кількома причепами, призначений для перевезення вантажів.
Західноавстралійська ділянка Eyre Highway цілком лежить на рівнині Наларбор і вважається найдовшою прямою ділянкою дороги у світі між Баладонією і Кайгуною. Дорога тягнеться майже на сто сорок сім кілометрів без єдиного повороту. Загальна протяжність автодоріг Австралії понад вісімсот вісімнадцять тисяч кілометрів або дев'яте місце у світі. З них понад три тисячі – це автомагістралі. За протяжністю трубопроводів Австралія у дві тисячі тринадцятому році посіла одинадцяте місце у світі. Більшість морського флоту Австралії займається каботажними перевезеннями, адже фактично вся зовнішня торгівля здійснюється іноземними кораблями. В країні багато спеціалізованих портів, і кожна столиця штату є портом – Сідней, Мельбурн, Брізбен, Перт, Аделаїда, Канберра. Окрім них, великими також є Ньюкасл, Порт Кембла та Гладстон. Основа річкового транспорту – річка Мюррей з притокою Дарлінг. Повітряним транспортом перевозять більшу частину пасажирів на іноземних рейсах. Популярною є мала авіація, що використовується для зв'язків між містами та між окремими фермами. Австралія займає дев'ятнадцяте місце у світі у повітряному пасажирообігу – понад сімдесят п'ять мільйонів осіб. І дев'ятнадцяте місце у повітряному вантажообігу – два мільйони тонн на кілометр. А австралійські авіалінії входять до десятки найбільших авіакомпаній світу. Австралія має двадцять сім штучних супутників, займаючи чотирнадцяте місце у світі за їх кількістю. Мобільний зв'язок інтернет забезпечується компанією Telstra Corporation Limited. Унікальна природа Австралії вабить туристів з усього світу. У дві тисячі шістнадцятому році Австралію відвідало понад вісім мільйонів туристів, шістнадцяте місце у світі. Переважають туристи з Нової Зеландії, Японії і Південно-Східної Азії. Дохід від туризму склав понад двадцять вісім мільярдів доларів у дві тисячі дев'ятнадцятому році. До списку ЮНЕСКО включено вісімнадцять об'єктів, найпопулярніші серед яких Національний парк Великий бар'єрний риф, Національний парк Какаду, Національний парк Улуру-Ката та Сіднейський оперний театр. Популярними є і різні курорти Австралії. В Австралії лідирують в економіці прибережні міста. Природні умови визначили специфіку господарського освоєння та розселення населення, що призвело до диспропорцій між розвиненим Південним Сходом та іншими регіонами країни. Найбільш економічно розвиненою частиною Австралії є її південний схід, штати Новий Південний Уельс, Вікторія і округ столиці. Тут зосереджена більша частина підприємств переробної промисловості, майже всі вищі навчальні заклади, головні морські порти та аеропорти країни. Район Ньюкасла – це найбільший вугільний басейн, в якому добувають вугілля, яке використовують для виробництва електричного струму та у хімічній промисловості.
Для потреб різних видів діяльності функціонують підприємства машинобудування. Південний Схід – це головний район за зборами пшениці і вовни. Найбільші центри району – це Сідней, Мельбурн, Аделаїда та Канберра. У штаті Квінсленд сформувалась потужна добувна промисловість та сільське господарство, займає першість в країні з виробництва м'яса. Найбільше місто – Брізбен. На заході Австралії, у районі міста Перт, розташовані найбільші за обсягом виробництва плантації винограду та шахти з видобування уранових руд. Помітного розвитку на зрошуваних землях набуло вирощування зернових культур. Важливе значення має район Пілбара, де видобувають найбільшу в Австралію кількість різних руд. Переважно їх у необробленому виді експортують до країн Східної Азії. Решта частини території Австралії є малоосвоєною з огляду на складні природні умови та через недостатню вивченість її надр. Австралія має широкомасштабні зовнішньоекономічні зв'язки, що становлять основу її добробуту. Країна експортує майже сімдесят відсотків сільськогосподарської і майже вісімдесят відсотків мінеральної сировини. Експортна орієнтація економіки Австралії визначає виняткове значення залучення іноземних капіталів у первинний сектор. Основні торгівельні партнери країни – Китай, Японія, США, Республіка Корея, Таїланд та Німеччина. Від них надходить найбільше прямих іноземних інвестицій в економіку країни. Австралія посідає провідне місце серед торговельних партнерів України в океанії. Зокрема, наша країна експортує азотні добрива, а Австралія постачає продукти нафтопереробки. Зовнішня торгівля послугами незначна і зосереджена у сфері транспорту. Прямі іноземні інвестиції з Австралії в Україну також незначні і зосереджені в сфері торгівлі. У сфері вищої освіти діє спільний проект між Національним університетом Львівська політехніка та австралійською компанією Filden Management Services з обробки новітніх інформаційних технологій. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку господарства Австралії. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!